Сад Аліна, Тарас Шевченко розрита могила. Світи тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевний звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичаю начала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишню співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колистів задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німокі, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі, москаль розриває, нехай риє. Розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростає, та поможуть москалеві господарювати та з матері палатами сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопане розрита могила. Що вони там шукали, що там загубили? Старі батьки. Ех, якби то, якби то знайшло те, що там схоронили, де плакали б діти, матері Жони.